Альберт Ейнштейн – найвідоміший фізик двадцятого століття, творець теорії відносності, володар Нобелівської премії. Теорії Ейнштейна покладені в основу сучасної картини світу. Альберт Ейнштейн народився у німецькому місті Ульм у небагатій єврейській родині. Серед учнів гімназії він був далеко не найуспішнішим, хіба в математиці і латині. Механічне заучування матеріалу і авторитарне ставлення вчителів до учнів викликало у Альберта Ейнштейна неприйняття, тому він часто сперечався зі своїми викладачами. Він не з першого разу вступив в омріяне вище технічне училище в Цюріху. Ейнштейн блискуче склав математику, але провалив іспити з ботаніки і французької мови, що не дозволило йому вступити до політехніки. Альбертові порадили закінчити випускний клас школи в Арау, щоб отримати атестат та перескласти іспити. Він успішно складає випускні іспити в школі, за винятком французької мови, і отримує атестат. А у жовтні його зараховують до політехніки на педагогічний факультет. Саме там він познайомився із своєю майбутньою дружиною. У тисяча дев'ятсотому році Ейнштейн закінчив політехніку, отримавши диплом викладача математики і фізики. Іспити він склав успішно, але не блискуче. Багато професорів високо оцінювали здібності студента, але ніхто не захотів допомогти йому продовжити наукову кар'єру. Ейнштейн довго не міг знайти роботу, але за рекомендацією одногрупника влаштовується до бюро патентів у відділ оцінювання заявок. Ейнштейн отримує запрошення очолити в Берліні новий фізичний дослідний інститут. Його також зарахували професором Берлінського університету. Альберт приймає запрошення і у передвоєнний тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік переконаний пацифіст Ейнштейн прибуває до Берліна. Його дружина Мілева з дітьми залишилися в Цюріху, їхня сім'я розпалася. Через чотири роки вони офіційно розлучилися, і тоді ж Ейнштейн одружився на своїй двоюрідній сестрі з боку матері Ельзі Левенталь, уродженої Ейнштейн, і удочерив двох її дітей. Незважаючи на численні відкриття Ейнштейна, члени Нобелівського комітету довгий час не наважувалися присудити премію автору настільки революційних теорій. Зрештою, був знайдений дипломатичний вихід. Премія була присуджена Ейнштейну за теорію фотоефекту, тобто за найбільш безперечну і добре перевірену експериментальну роботу. Наближався тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, коли до влади в Німеччині прийшли нацисти. Громадянство Швейцарії, нейтральної країни, допомагало Ейнштейну витримувати мілітаристський тиск ще за часів Першої світової війни. Проте його антивоєнні виступи, заклики до різних соціальних реформ, симпатії до ідей комунізму і сіонізму викликали агресивну реакцію нацистської партії, яка неодноразово погрожувала Ейнштейну фізичною розправою. І після приходу нацистів до влади у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році найвідоміший фізик країни назавжди емігрував до США.
Після нападу Німеччини на Польщу тридцять дев'ятого року Ейнштейн підписав лист на ім'я президента США Франкліна Делано Рузвельта про необхідність створення ядерної зброї, щоб випередити розробки вчених нацистської Німеччини в цій галузі, не беручи участі безпосередньо в створенні атомної бомби. Ейнштейн допоміг переконати уряд Сполучених Штатів в її необхідності, про що потім гірко шкодував. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році здоров'я Ейнштейна різко погіршилося. Він написав заповіт і сказав друзям: «Своє завдання на землі я виконав». У своєму останньому листі до Бертрана Рассела Ейнштейн погоджувався підписати маніфест від імені всіх членів світу з вимогою повної заборони ядерної зброї. Альберт Ейнштейн помер на сімдесят сьомому році життя в Прінстоні. Він заборонив пишне поховання з гучними церемоніями, заповідав, щоб місце і час церемонії не розголошувалося. Врешті на церемонії були присутні дванадцятеро найближчих друзів. Його тіло було спалено в крематорії, а попіл розвіяно. Цього року на аукціоні продали рецепт щастя від Ейнштейна за півтора мільйона доларів. Це були дві записки, написані рукою Альберта Ейнштейна у тисяча дев'ятсот двадцять другому році в Японії, куди він приїхав читати лекції. Альберт виписав з дому книжки, які йому доставили у готель, але у вченого не виявилося грошей, щоб розрахуватися з кур'єром. Тоді Ейнштейн вирвав сторінку з фірмового блокнота готелю і написав на ньому наступне: «Спокійне і скромне життя принесе більше щастя, ніж гонитва за успіхом і постійне занепокоєння, яке її супроводжує». Вчений щойно дізнався про присудження йому Нобелівської премії з фізики і сказав кур'єру, що якщо пощастить, ця записка виявиться набагато ціннішою, ніж чайові. Після того, як кур'єр погодився взяти папір замість грошей, Ейнштейн виписав йому другий рецепт, який свідчив: де є воля, там є і спосіб. Дві ці записки виставив на продаж племінник того самого кур'єра. Але це вже буде зовсім інша історія.